Під впливом циклону. Синоптики попередили, коли негоду зі снігом розбавить холодний дощ. Південний циклон з Туреччини, що сьогодні пронесеться країною здебільше зі снігом, завтра буде щедро поливати більшу частину наших територій дощем та мокрим снігом. За інформацією синоптиків, в п'ятницю, 8 грудня, циклон з опадами омине лише західну частину країни. В інших областях очікується негода зі значними опадами, на півдні з плюсовою денною температурою, на решті територій з невеликим мінусом. В Україні буде морозно. Протягом дня 1-4 градуси морозу. Вітер південно-східний, поривчастий. Найближчої ночі очікується -3 -9, на півночі місцями від -10 до 14 градусів, написала вона. За даними синоптика, сніг ймовірний на заході, на півдні, з дощем. На решті території – без опадів. У Києві без опадів, вітряно, морозно, вдень 1-3 градуси морозу, додала Діденко. Як повідомляли українські новини, заморозки і перший сніг прогнозували вже у жовтні, а колапс полярного вихору – у січні. Синоптики розповіли, якими будуть осінь та зима. Яка погода в Україні буде в п'ятницю, 8 грудня. В західних областях мінлива хмарність, майже без опадів, на частині територій можливий незначний дощ. Середня нічна температура повітря -4 -7 градусів, денна -1 -4 градуси. В північних областях хмарно, невеликий сніг, мокрий сніг. Нічна температура повітря -6 -8 градусів, денна -3 -1 градус. В центральних областях хмарно, помірний сніг, мокрий сніг, помірний дощ. Нічна температура повітря -2 -4 градуси, денна -1 -3 градуси. В південних областях хмарно, помірні дощі. Нічна температура повітря 0, плюс 2 градуси, денна плюс 2 плюс 4 градуси. В східних областях хмарно, мокрий сніг, дощ, місцями з мокрим снігом. Нічна температура повітря -3 плюс 1 градус, денна -1 плюс 2 градуси. В Криму хмарно, помірний дощ. Нічна температура повітря плюс 2 плюс 4 градусів, денна плюс 7 плюс 9 градусів.